Я не хожу на свидания.
А як з тобою знайомляться?
Не общаюсь абсолютно.
Тому що вона сама зарабатує, самі розумієте. Ну, може, то я просто заздрю, мені треба закачати 2 мл гіалуронки у верхню губу, щоб вона була як нижня. Ну да, генетично, щоб якось більш-менш рівно виглядати і піти зарабатувати денежку. М? Підкажіть, напишіть в коментарях, можливо, я обрав не той шлях. Може, мені на півставки влаштуватися, як Елічка, працювати. М?
Ну, я очень переборчивый человек. Не знаю.
Да?
<laughs>
А що треба зробити, щоб ти пішла на побачення?
Серйозно?
Ну, заинтересовать меня, честно, очень сложно.
Як?
Очень. А за последние почти 2 года мало с кем знакомлюсь.
Догониш.
Типа, это не на первом плане у меня в жизни сейчас стоит, чтобы знакомиться, ходить на свидания.
Ну, ми розуміємо, Елічка, дуже плотний графік, особливо коли багато працюєш головою, руками. Загалом немає часу влаштовувати різні побачення. Ми прекрасно це розуміємо і не осуджуємо. Так що, братва, напишіть, що думаєте про дану чудову пасажирку, нашу улюблену Нетакусю.